Привіт, мої маленькі! Сьогодні пропоную вам відправитися у подорож у щасливий день. Цікаво? Мені теж дуже цікаво буде здійснити з вами цю подорож. І сьогодні, як і завжди, ми почнемо з привітання. Але спочатку, перед тим, як кожен з вас і я привітаємося один з одним, хочу прочитати вам маленького віршика, який теж можна використовувати як привітання. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Ось таке цікаве привітання. Давайте з вами теж привітаємося, як і завжди, посмішками, добрими побажаннями, теплом, яке ми можемо подарувати один одному. Вітаємося, посміхаємося і даруємо один одному подумки, побажання. Дуже добре, молодці! А скажіть мені, будь ласка, це привітання, цей віршик, який я тільки-но вам прочитала, чи можна вітатися цим віршиком не тільки з друзями, людьми, але і з новим днем? Чи можете використовувати ви цей віршик як привітання до сонечка, до явищ природи, які ви спостерігаєте, до дня або ранку, який розпочинається, який розпочинає ваш день? Так, звичайно, ви можете вітатися і до всього, що вас оточує. Ви можете звертатися і до нового дня, який розпочинається, і до ранку, і до сонечка, яке буде будити вас, до дощика, який іде. А скажіть мені, будь ласка, кожен день, скажіть мені, це свято, це щаслива мить, коли день розпочинається?
Я теж думаю, що це щаслива мить, коли розпочинається день. І кожного дня, на початку дня, ми знаємо, що це день народження нового дня, який несе для нас дуже багато цікавого. Так, добре. А тепер хочу вам запропонувати для того, щоб визначити, з яким ви настроєм прийшли сюди на заняття, обрати колір свого настрою. У мене, наприклад, сьогодні колір темно-зелений, ось такий саме, як светр на мені. Трошки темнуватий, але він дуже пасує до тієї погоди, яка зараз стоїть у мене за вікном. Дуже хмарно, сонечка не видно, але цей день теж дуже цікавий і дуже радісний для мене. А який день сьогодні у вас? Який настрій сьогодні у вас? З яким настроєм ви його розпочинаєте? Оберіть, будь ласка, колір свого настрою. Назвіть його. Молодці! Я бачу, що у вас дуже цікава і дуже широка палітра настроїв. Це дуже приємно. І ви вже все краще і краще визначаєте колір свого настрою. Молодці! Сподіваюся, що вам цікаво це робити, визначати колір свого настрою. А ще хочу з вами поділитися тим, що ви можете ввечері потім подумки повертатися до того кольору, з яким ви починали день, і з яким кольором ви його закінчуєте. І як змінювався цей колір впродовж дня, теж можна відстежувати. Це дуже цікаво. Пропоную кожному з вас завести дома таку табличку, у яку ви можете вносити свій настрій. Як це зробити? Ви можете зафарбовувати один клаптик або квадратик у таблиці, яку виготовите з батьками, із назвами днів тижня і датами.
які позначають цей день. І позначати в цій табличці кольором той настрій, який у вас був у цей день. Це теж дуже цікаво дивитися на те, як він змінюється, і дивитися на те, наскільки він у вас яскравий, цікавий, веселий і радісний, а можливо не дуже іноді, але думаю, сподіваюся, що ваш настрій завжди різнобарвний. Продовжуємо нашу подорож. І зараз пропоную вам послухати цікаву розповідь про щасливий день. Жили двоє страусенят – Фу та Фі. Фу був страшенно примхливий, а братик Фі ані трохи йому в цьому не поступався. Зварить їм на сніданок мама Ама манну кашу, поставить на стіл тарілки і голосно кличе: «Діти, манна каша готова!» А у відповідь лунає: «Манна? Фу! Каша? Фі!» Прийдуть страусенята зі садочка, портфелі кинуть і бігом на вулицю м'яча ганяти. Час готуватись до занять або повторювати те, що ви вчили, нагадує мама Ама. Заняття! Фу! Робити! Фі! Допоможіть мені посуд помити, просить мама страусенят після обіду. Мити ложки? Фу! Мити тарілки? Фі! Тоді давайте вчити вірші. Вірші? Фу! На пам'ять! Фі! Таке повторювалося щодня. Тепер вам стало зрозуміло, чому страусенят звали Фу та Фі. Одного разу мама Ама вирішила провчити своїх малюків і як слід взятися за їхнє виховання. «Мені запропонували зніматися у кіно», – сказала вона. «Правда, не в головній ролі, але це не важливо. Квиток на поїзд я вже купила. Приїду через 3 дні».
А ми що робитимемо без тебе? Заскиглив Фу. Хто нас годуватиме? Злякався Фі. Ви у мене вже зовсім великі, впораєтеся. Хліб, крупа і чай у шафі, масло і сир у холодильнику. Запам'ятали? А тепер давайте я вас обійму і до побачення. Повісила мама Ама на шию шкіряний саквояж і пішла. Хоча їй було дуже шкода залишати страусенят самих вдома. І заходилися страусенята самі господарювати. Фу варив манну кашу, яка часто пригорала, а Фі смажив картоплю, яка завжди чомусь була недосмаженою. Але їсти хотілося, от вони і їли. І їли підгорілу кашу, і недосмажену картоплю, їли і не кривилися. Фу не говорив фу, Фі не говорив фі. Говорити ж нема було кому. Тільки от посуд вони не мили. Але коли всі чисті тарілки і ложки скінчилися, довелося і за миття посуду взятися. А до того ж ще й телевізор зламався. І вечорами, щоб не померти від нудьги, страусенята читали вірші і навіть вчили їх на пам'ять. Через 3 дні приїхала мама і зовсім не впізнала своїх страусенят. Хочеш, я зварю тобі манну кашу? Запропонував їй Фу. А може, насмажити тобі картоплі? Запитав Фі. Дуже здивувалася мама Ама і тільки головою похитала. Добре, погодуйте мене, я трохи зголодніла. Але чи знайдеться у вас хоч одна чиста тарілка? У нас усі тарілки чисті, гордо сказав Фу. І всі ложки, і всі виделки теж, додав Фі. Правда, картопля була трохи сирувата, а манна каша трохи підгоріла, але мама їла і нахвалювала.
Молодець Фу, молодець Фі. А потім Фу прочитав на пам'ять без зупинки вірш зі страусячої книжки. Каша манна смачна і поживна вона, честь і слава манній каші, зміцнимо здоров'я наше. Фі спіткнувся лише разочок, зате він читав голосно і з виразом. Для чого читають книжки страусенята та інші звірки? Нема тут про що й міркувати, щоб найрозумнішими стати. Це був найщасливіший день в житті мами Ами. Ось така казочка. Скажіть, будь ласка, а чим так страусенята маму здивували? Тим, що вони подбали про себе, намагалися бути самостійними, намагалися виконувати ті обов'язки, які треба вже їм робити. І так вони показали мамі, що вони можуть бути самостійними, можуть подбати і про неї також. І можуть бути вихованими, і можуть бути акуратними, і можуть бути привітними, і не каверзувати, так? Дуже цікава казочка. А вам сподобалась? Зараз пропоную вам пограти в гру. І в гру цю, гра ця називається «Я сонце». Давайте зараз пограємось. Розміщуйтесь зручно на стільцеві або можна лягти на долівку і слухайте. Можете закрити очі і уявляти собі все, про що я буду говорити. Уявіть собі сонце. Кожен з вас маленьке сонце.
Кожен з вас, про кожного з вас я кажу: я маленьке сонце. Я прокидаюся, вмиваюся, розчісую свої промінчики і піднімаюся над обрієм. Я велика куля. В мені багато тепла і світла. Я велике сонце. Я дарую своє тепло всій землі, лісам, річкам, озерам, лукам, тваринам. Я видихаю тепло. Уявіть себе таким сонечком. Я перетворююсь на маленький сонячний промінчик. Я лечу над землею і освітлюю зелене листя, квітку, пташку, комаху. Купаюся у блакитних морських хвилях, стрибаю по вікнах будинків, по обличчях дітей. Я велике, тепле, яскраве сонце. Уявили, яке ви сонечко? А тепер розплющуйте оченята і повертайтеся сюди. Давайте зараз кожен із вас подумає про те, з яким кольором настрою він закінчує нашу зустріч. Я закінчую нашу зустріч із ніжно-жовтим кольором настрою, таким, як сонечко весною. А з яким кольором настрою закінчуєте нашу зустріч ви? Мені дуже цікаво послухати.
Якщо ви хочете, намалюйте, будь ласка, сонечко, яким ви себе уявляли на малюнку, і обов'язково надішліть його мені. Добре? До побачення!